Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
тисячу двісті дітей-сиріт та майже дві сотні прийомних родин відпочили в Карпатах. Це діти та сім'ї з прифронтових територій. Івано-Франківщина – лідер серед областей, які прийняли та продовжують опікуватися багатодітними сім'ями В П О. Переважно це будинки сімейного типу. Зазвичай малеча відпочивала, а ось батькам, які виховували по десять і більше дітей, було ніколи. Тому для багатьох такий відпочинок в горах – єдиний шанс набратися сил та частково зняти тривогу від війни. Понад дві сотні прийомних родин відпочили цього літа в Карпатах за підтримки першої леді України Олени Зеленської.
Це Кирил, це Кристина, це Андрій, це Каріна, Саша, Денис. Ну і я Ангеліна, тож у нас дві Ангеліни.
Це родина Сташенків із Сумщини. Світлана та Руслан виховують одинадцять дітей, деякі з інвалідністю, четверо уже дорослі.
Брали Юлічку першу ми брали, а тоді якось так сталося. Туди як попав, уже жалько всіх стає. Предлагали одних, предлагали других, а воно тоді вже як іде, зупиниться важко.
Щоб уберегти дітей від війни, на чотири місяці виїхали в Польщу, але повернулися, бо тут усе рідне, у Карпатах вперше. Старші діти у таборі, менші з батьками живуть окремо, проте усі на території Буковелю.
У Гуцулейн водили діток. До ставка молодості теж ходимо. На підйом піднімаємо кожен день діток, їм це дуже понравилось. Ну, власне, так. Тоді обід, тоді вечір, і день пройшов, і, і незамітно все.
Стрес від розлучення з батьками діти вже подолали, тепер розважаються, адже навіть війна не повинна забирати у них дитинство.
Переживала, тому що непривично без мами, завжди біля мами, а це віддільно.
Тут усе подобається. Ми гуляли в лайтбол, тоді артбол, на масовки ще ходили.
Шість літніх та одна осіння зміна. У Артеку відпочивають дітлахи віком від шести до сімнадцяти. У кожному заїзді майже половина – діти-сироти або позбавлені батьківської опіки.
Вони приїжджають і буквально через дні три вони вже втягуються в це. Вони звикають до того, що ми багато ходимо, багато займаємось. Дуже багато дітей травмовані. Війна дуже вплинула на них. І в нас є психологічні тренінги з психологом.
Десять ми вже випустили. От, на, на, на даний час у нас сім.
А це на фотосесію зібрали велику родину Ковтун. Вони також із Сумщини, село Іващенкове. Від кордону із Росією тридцять кілометрів.
Чутно, тільки вибухи там, ета. А у нас, слава Богу, такого не було, щоб Стріляли. Було, приходять, заж- прижмуться, що це, да що це. Ну, ус- у- умовляли, успокаювали, як можливо. Так що не, ну, ми, ми ж з вами, ми всі разом.
Ховалися у підвалі та жили надією, що скоро усе закінчиться, але так і не виїхали з рідного села. Цей відпочинок для них справжня розрада і для дітей, і для дорослих. Понад дві сотні прийомних родин відпочили цього літа у Карпатах за підтримки першої леді України Олени Зеленської. А це майже півтори тисячі батьків і дітлахів. До того ж, Івано-Франківщина – лідер серед областей, які прихистили багатодітні сім'ї В П О. Їх більше двадцяти. І зазвичай це будинки сімейного типу. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак. Факти I C T V. Єдині новини.